Роль артилерії в сучасній війні не помінялася ще з часів козацтва. Ця задача, яка виконується підрозділом артилерії, як тоді, так і зараз є вогневим ураженням противника. Що стосується тактики, то тактика за останні роки, за останні 10 років сильно змінилася. Що на початку широкомасштабного вторгнення ми працювали підрозділами, працювали з відкритих позицій. Дальність від лінії бойового зіткнення нас суттєво віддаляла, то зараз, на жаль, підрозділи артилерії, де б вони не перебували, можуть перебувати під вогневим впливом противника. Відповідно, що стосується тактики, то підрозділи розосереджуються, кожна гармата зараз є окремою вогневою позицією. Відповідно, самі позиції дообладнуються захистом від засобів ураження противника, такими як антиланцетні сітки, засоби проти FPV противника, засобів розвідки, само собою. Також для кожної вогневої позиції, для кожної гармати обладнується 5-6 вогневих позицій, що можемо здійснити внутрішньопозиційний маневр.